Львівським каратистам знову немає рівних. Після перемоги на Кубку Європи представники спортивного клубу «Юніон» здобули перше загальнокомандне місце і на Кубку світу. У Берліні «Юніони» здобули шістнадцять золотих нагород. На найвищу сходинку піднімались не тільки дорослі, а й юні каратисти. Ірина Доль у фіналі екзаменувала німкеню.
Він для мене був проходив чомусь дуже важко, тому що я дуже хвилювалась, це був фінал, і в мене було велике бажання виграти такий престижний турнір, тому що це перший турнір, яким я можу похвалитися, такий достатньо високий турнір високого класу.
Двома медалями може похвалитися Олег Філіпович. Одну здобув у командних змаганнях, іншу у протистоянні з німецьким спортсменом. Хоча суперник віддав перемогу зі скрипом.
Поєдинок йшов дуже, перше, не в мою користь, там, за рахунок і суддівства, і цей, і моїх помилок, але в кінці мені вдалося зібратися і зробити очки, і перемогти.
Уже двадцятого жовтня львівські каратисти вирушать на найпрестижніші змагання «Золоту лігу» до Австрії.